Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами книжкою, яка мене буквально вразила до глибини душі. Це не просто одна з тих історій, які прочитав і забув. Я впевнена, що вона залишиться зі мною надовго. Мова піде про збірку Анні Ерно, яка називається, у мене польська назва «Чала», в перекладі це «Тіла». Я вже колись згадувала про цю книжку на каналі, але тепер, коли дочитала її повністю, можу сказати, ну, вона точно увійде в мій топ цього року, і все завдяки тому, що Анні Ерно вміє робити з літературою просто неймовірне. Вона перетворює свій власний досвід на щось універсальне, щось таке, що відгукується всередині просто кожного читача. У збірку саме цю «Тіла» входять три її тексти. Я вже буду перекладені казати: «Подія», «Пам'ять дівчини» та «Молодий чоловік». На жаль, саме ці роботи я не знайшла в українському перекладі, але інші її книжки вже видані українською. Про них я розповім вам трошечки далі. Анні Ерно – це всесвітньо відома французька письменниця сучасна, яка у 2022 році отримала Нобелівську премію з літератури. І що також цікаво, вона стала першою жінкою з Франції, яка здобула цю нагороду. Вона у нас пише, знаєте, в такому жанрі автофікшену. Це коли автор бере власні спогади, переживання, там, тілесний і чуттєвий досвід і перетворює їх на художній текст. У її книгах немає вигаданих персонажів, закручених там сюжетів чи діалогів. Є лише, можна сказати, тіло. Тіло як головний герой, як щоденник і водночас як історія цілого покоління, тобто історія її і її покоління жінок. Її стиль – це відвертість без прикрас. Анні Ерно називає речі своїми іменами і не намагаючись обійти гострі теми. Вона ніби каже: я напишу про себе такою, якою була насправді, бо якщо не зроблю цього, моє життя розкажуть інші і спотворять його. Навіть в інтерв'ю вона якось так говорила цю цитату. У Франції Анні Ерно називають хронікеркою колективної пам'яті, бо коли вона пише про себе, то описує цілу епоху жінок. Покоління жінок, яким доводилось боротися не тільки зі своїм тілом, але й з суспільством, що це тіло намагалося контролювати. Вона описує такі речі, як перші менструації, сором, який відчуває дівчина, перший сексуальний досвід не завжди про ніжність, а часто навіть про страх і біль. Вона говорить про аборт, який довгі роки залишався забороненою темою і в моральному, і в юридичному сенсі. І, звичайно, вона пише про старіння, коли тіло стає чужим І суспільство робить жінку невидимою. Якщо поділити цю збірку на частини, то у нас буде перша частина – це якраз подія, це розповідь про аборт, який Ерно пережила у 24 роки, і читач проживає цей досвід разом з нею – страх, біль, самотність і водночас боротьбу за право бути собою. Другий роман – це «Пам'ять дівчини». Це історія про 18-річну Анні Ерно, яка вперше залишає батьківський дім і їде працювати в літній табір. Тут буде і свобода, і перший секс, і помилки, які назавжди залишають такий слід у пам'яті, про який вона розповідає. «Молодий же чоловік» – це третій текст. Це текст про її любовний досвід із чоловіком удвічі молодшим за неї. Тут і пристрасть, і сміливість, і нове переосмислення себе та свого тіла. Тематика взагалі цих текстів – це завжди контроверсійна, така гаряча. Але саме в цьому і сила Анні Ерно. Вона не соромиться говорити про те, про що інші мовчать. Особисто мене ця книга зачепила просто надзвичайно сильно. Ви навіть можете побачити, скільки у мене тут закладинок та поміток для такої невеличкої, невеличкої книжки. Це просто рекордна кількість. Майже на кожній сторінці знаходилися слова, які вражали, які хотілося перечитувати і навіть запам'ятати. Якщо чесно, останній раз я так багато виділяла і підкреслювала в тексті якраз Оксани Забужко, яку я безмежно люблю. Тому ця авторка теж в мій топ входить тепер. Але тут важливо розуміти, хоч книжка і виглядає такою тоненькою, і ви подумаєте, о, можна її швидко її прочитаєш. Насправді мова в Анні Ерно дуже щільна, кожне речення наповнене сенсами і емоціями. Її тексти написані просто, але не спрощено. Вони прямі, жорсткі, чесні. І саме тому, мені здається, проникають у самісіньке серце. Я й досі не можу забути оцей опис, мені здається, це один з найяскравіших якраз підпільного аборту, який пережила авторка. Наскільки яскраво, але водночас просто вона показала всю трагедію цієї ситуації. Це якраз те, що справді залишиться зі мною назавжди, і я буду всім про це розповідати, як все це було. Що ж я знайшла українською мовою? Українською мовою перекладені інші її книги, і я щиро раджу познайомитися вам з ними. Наприклад, я знайшла роман «Жінка», присвячена матері письменниці, їхнім стосункам і життю та смерті матері. Друга – це «Майдан», це якраз книга вже присвячена батькові письменниці. Потім «Застигла жінка» – це про її досвід шлюбу, про роль жінки в сім'ї та суспільстві. І є ще «Пристрасть» про її роман з одруженим чоловіком.
Мені, до речі, дуже прикро, що після присудження Нобелівської премії цій письменниці її книги досі якось масово не перевидають українською. Не знаю, можливо, там якісь проблеми з її правами, або йдуть переговори, бо це дуже дивно, що немає якби оновлених версій її творів. Бо я думаю, що ця авторка варта того, щоб її читали якомога більше людей. Тож, якщо ви ще не знайомі з творчістю Анні Ерно, то я дуже вам рекомендую познайомитися. Її тексти – це дійсно не просто історії, це досвід, у якому впізнаєш себе, навіть якщо ніколи не переживав чогось схожого на ці історії. Це книги, які залишають слід в душі читача. А ви не забудьте залишити свій слід під цим відео і написати коментар, чи зацікавилися ви творчістю цієї письменниці, і якщо, можливо, ви щось у неї читали, то пишіть в коментарях ваші враження, як позитивні, так і негативні, бо всі ми різні, маємо різні вподобання в книжках, і це нормально. Не забувайте підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей дізналася про цю книгу і про цю письменницю. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!